Ми закутали пацієнта, але ми все ще можемо допомогти.
We pack the patient up, but we can still help. We give him his comms pill pack.
Даємо йому його бойовий набір таблеток, якщо він може їх проковтнути.
Can swallow it. Swallow.
Можеш проковтнути?
You can swallow, luckily.
На щастя, так. До цього в алгоритмі MARCH йшлось про те, як врятувати життя.
Beforehand, the MARCH protocol saving life.
А зараз здійснюємо додатковий догляд.
Now we're just making
З військової аптечки беремо частину антибіотиків і трохи знеболювального.
care of the antibiotic portion and minor part of analgesic.
Накладаємо пов'язки на опіки й невеликі порізи.
Now we're just dressing the wounds, small cuts, maybe doing a tourniquet conversion, uh, immobilizing everything that needs to be immobilized.
Можливо, накладаємо додатковий турнікет. Іммобілізуємо все, що потрібно, але якщо ви не знаєте, як це робити, або знаєте лише про MARCH, пам'ятайте, що у нас є зв'язок.
But if you don't know how to do this or anything at all other than MARCH, remember, we already have comms up, so we call our tactical command or next level of care so they can help us guide us through all the procedures that we still can do to our patient.
Тому телефонуємо нашому тактичному командуванню або на наступний рівень надання допомоги, щоб вони підказали всі процедури, які ми все ще можемо зробити з нашим пацієнтом.
Okay, now
Заповнюємо його картку T C C C.
we fill out his T C C card, we prep our guy for transport.
Готуємо пораненого до транспортування.